Друзі, усім вітання! Сьогодні у нас із вами досить цікава тема відео, а саме мотивація із компанією Vinex Trade, оскільки я є її партнером. Мотивація – це спонукання до дії, динамічний процес, який задовільняє людські потреби. А ще мотивація – це те, що знаходиться в людини всередині. Якщо людина мотивована, її задоволення від роботи може привести до якісного результату. Отож, компанія Vinex Trade, дружня команда та атмосфера сприяють вашому фінансовому розвитку на 100%. Чудовий маркетинговий план дозволяє досягнути успіху та здійснити найзаповітніші мрії. І щоб у вас навіть не виникало ось таких думок, що гроші потрібно заробляти працею за виконані якісь дії. І коли у вас є зайві гроші, лише тоді можна їх вкладати. Хто прагне досягнути мети, шукає тисячу і одну можливість, а той, хто не бажає, тисячу і одну причину. Нехай у вас не буде так, адже із компанією Vinex Trade дійсно реально можна отримати класний фінансовий заробіток, стабільний пасивний дохід. Із Vinex Trade кожен може досягнути успіху, здобути фінансову незалежність та свободу вибору, коли ти не задумуєшся, на що потратити власні кошти. А знаєте чому? Тому що саме тут ваша мотивація працює на вас, адже неймовірні люди та атмосфера цьому сприяють. Тож не зволікайте, ссылка на реєстрацію буде під описом до відео. Усім миру, хорошого дня та настрою!